Огляд на валізу від бренду Caterpillar. На момент зняття відео ця, ця модель є найкращою моделлю цього бренду, який він наразі виготовляє. Зараз розберемося чому. По-перше, вона зроблена з дуже міцного матеріалу полікарбонат макролон. Він не боїться переохолоджень, він досить жорсткий для того, щоб в ньому було зручно перевозити якісь крихкі речі. І він налитий досить товстим шаром, тому пробити цей пластик буде ну дуже важко. І так, далі, однією з фішок цієї валізи це, звичайно, ручки. Ці ручки відірвати ну крайне важко. З тією вагою, яка буде в цих валізах, особливо в ручній поклажі чи в середньому розмірі, це майже нереально. Ми тестували цю валізу, поклавши двадцять чотири кілограми в середню валізу, і ці ручки працювали на ура. Однією з переваг цієї моделі це є японські колеса Hinomoto, які дуже добре фіксуються, дуже плавні, мають підшипники, тому при повному навантаженні ця валіза буде їхати тихо і дуже легко. І щоб вона їхала легко і зручно, тут зробили багаторівневі ручки з дюралюмінія, рифлені, товсті, які з легкістю підлаштуються під ваш зріст, і вам буде класно і легко перевозити цю валізу. Далі блискавки зробили подвоєні. Всередині ми маємо такий підклад з додатковими кишенями, з сітчатою кишенею і притискним ременем. Маленька валіза є класичних розмірів, тобто буде підходити в більшості авіакомпаній. Вона невелика, має об'єм тридцять два літри, але класичних габаритів п'ятдесят п'ять сорок на двадцять. Це більшість авіакомпаній. Середній і великий розмір вже йдуть дуже місткими. Якщо, наприклад, порівняти з класичною валізою без розширення, то ви бачите, яка між ними різниця, вже має він перевагу, і плюс ще чотири сантиметри, коли розкриється розширення. А велика валіза вже є ну дуже місткою, сто двадцять два літри, тобто на двадцять літрів більше, ніж класичні великі валізи. Це вам дозволить вмістити в неї двадцять три і більше кілограмів. Тому ця валіза, маючи дуже міцний матеріал, класні ручки, плавні і сильні колеса і добру висувну ручку, є наразі однією з найкращих у бренду Caterpillar. І в порівнянні з іншими виробниками теж максимально конкурентною. Кожну з валіз можна перевірити за рахунок унікального ку ар коду. Сканувавши його, ви перейдете на сайт, де буде підтвердження того, що ця валіза оригінальна. І купити оригінальну продукцію можна в нашому магазині Take a Bag.